Друзі, наша нова країна Хорватія. Ми з Сергієм в Хорватії ще не були, дівчата теж не були. Так що, якщо в Австрії, Словенії ми там проїжджали, то Хорватія нова наша країна. Е, вже ми взяли ось білети, зараз вам покажу. Не знаю, як там буде проходити оплата, скільки коштуватиме, тоді покажу вам. Тут будуть платні дороги, кажуть, що вони не дешеві, ну це ми вже побачимо е, по ходу і вам розкажемо. Пишіть.
Так, і так, ніч, ми доїхали, зараз заселяємося. Реставрація, кінська реставрація, так? Тут всі, все зв'язано з коньми. Так, Леся вже.
Ну ти кажи, а чого не казати?
Да, все про коней, ферма, кінська ферма, пахне конями. Коні на фотографіях, коні на, на всьому. Так, і ось наш, дивіться, покой.
О, ми напротив прямо.
І тут положили нам шоколадки, якісь или печеньки. Так що, бачиш, Лесь, щоб підсластити наше життя. Є стаканчики, Wi-Fi пароль, телевізор. І ось напроти заселяються наші дівчата. Так, ну і побувати в Чехії, не скуштувати чеського пива, це теж так не може бути. Так що зараз будемо дегустувати чешське пиво. Тільки є одне но. Я не можу нічим відкрити бутилки отакі ж скляні, і прийдеться відкривати бутилку таку, півторушечку.
Завтра зранку покажемо вам тут територію, бо вже вечір ми так тільки побачили, що, в принципі, прикольна така територія. <laughs> Прямо на кінській фермі ми будемо ночувати, а завтра вам це покажемо.
Угу.
Всім на добраніч.
Да. Да, я сьогодні після весілля я порахував, що не спав я двадцять вісім годин.
Та спав три.
А спав три. І злов триста кілометрів.
Добрий ранок. Ми йдемо на сніданок.
З іменинницею нас.
Так.
У нас Лесі сьогодні день народження, так що можна її поздоровляти.
Зараз восьма година, сніданок почався з семи тридцяти, сподіваємось, що там ще щось є. Зараз вам покажемо.
Ага, це тут завтрак. Ну ось, будь ласка, дивіться. Це можна набирати. Сосиски. Я думаю, ми добре позавтракаємо. З такою кількістю всього, дивіться, м'ясо, яєчка, сосиски.
Такі яєчка странні.
Да.
Міні-яєчка.
Міні-яєчка, міні-сосиски, міні-бікончик, булочки.
Ось чіпси всякі, хлоп'я. Кава, бачите, чашечки. Як такий міні-барчик, да? Навіть йогурти. Ну, сочок.
Чи ви на дворі сядемо на воздусі?
Та зачем який можна? Так ось такий, дивіться, у нас така кухонька. Шведський стіл.
А це чай можна налити.
Ось такий чудовий сніданок у нас буде. Ну, це досить добрий такий сніданок. Так що я задоволений. Можна добре поїсти.
Лесі головне позитиву, любові і здоров'я.
Ура!
Ура, з днем рож- з днем народження!
Днем народження!
Народження.
Як тобі сніданок?
Ой, наїлась так, що аж дихати важко. Зараз підемо з вами, пройдемось по, по території, подивимось. Тут такий ресторан є одразу.
Літня тераса.
Літня тераса. І тут дуже багато, е, як, як вони називають, не загороді.
Загонів для коней. І он і коні.
Загон для коней, так.
Ось коні напротив, лесь.
Де?
Вон ходять.
О, вже ходять. Ага, тут не вийдеш. Тут не вийдеш.
Ось дивіться, скільки столиків. Вон коні, дивіться.
Де?
Ну що, ось ідемо по замінованому конями полю. Дівчата захотіли їх погладити обов'язково.
Не можна гладити.
Тільки там сітка. Ні, а мені знаєте, що кажеться?
Порвися і все.
А там написано було, що нельзя?
І ось, ось саме, саме коні.
Повчись, я так.
А там іменно.
Ми до них і не достанемо.
Сітка може.
Ні, це понятно, а там написано, що
Тільки
Леся, дивись, може, ще сітка током, ні?
нельзя чи?
А, ми не достанемо, просто подивитися це треба.
ось такі коні.
Ой,
Бачите.
Ліля, ну давай шапку пофоткай.
Так що дуже
краса.
Це Ліля повернись селфі зроби повну.
цікавий у нас готель, який пов'язаний з кіньми.
Так, і отам виходить балкон на наш номер. Ой, з нашого номера <laughs> виходить балкон сюди прямо на них.
Ну що, дивіться, ось такі іподроми великі, скільки місць.
Подивіться, оце ж їхній той, о як, е, подроми, диви які. О, коник Ліля, диви, як би погладити.
І коні тут скрізь. Ось і біжить кінь.
Не розрішав було.
Кінь.
Диви, який він.
Чому голова замотана?
А в нього що?
Не?
Да, в нього голова замотана.
Це щоб не дивіться, щоб не.
Вчора ми проїхали близько трьохсот кілометрів. На сьогодні у нас шістсот п'ятдесят. Ми проїдемо чотири країни. Вирушимо з Чехії. Далі в нас буде Австрія. Ми проїдемо всю Австрію. Проїдемо е, місто, столиця Австрії, Відень. Е, також е, далі заїжджаємо в Словенію, проїжджаємо Словенію. І наступна країна буде Хорватія. Так що поїхали.
Так, заправляємось в Чехії газом, тому що тут дешевий газ. шістнадцять п'ятдесят крон. Це ми порахували по курсу три злотих тринадцять грош.
Найдорожчі
Ми бачили вчора і по чотирнадцять дев'яносто, але ми знаємо, що в Австрії буде дорожче, тому заправляємося.
конектори без е, замків і польська ця концовка.
І не треба, да, бо в Німеччині треба було переходник, а тут не треба. Дивіться, яка заправка з помідорами, малинкою.
Paragon?
Е, так. А macie ogród tutaj? Помідори.
Jo, jo, pomidory, papryki, jo, jo.
Ми стали на парковці відпочити і гляньте, який тут Макдональдс. Просто як якийсь чарівний замок. Дуже прикольний і незвичайний. Такого Макдональдса я ще не бачила. Клас. Цікаво, всередині він теж такий. О, давайте ціни подивимось. Це все в євро тут. Значить, дивіться. Кока-кола, е, картошка фрі і салат десять п'ятдесят євро. Бургер дванадцять дев'яносто, так? А, ні, то все застави. А бургер хто зна скільки коштує. О, ідем, ідем до середини. Ой, що це таке, гляньте. Це для дітей якась розвага. Так, це для дітей. Ага, сюди заходиш, залазиш і десь тут випадаєш. Так, ну трохи бликає дуже швиденько. Ось бачите, ціни. дев'ять двадцять, шість двадцять, шість дев'яносто, все в євро, нагадую. Chicken fish nuggets п'ять сімдесят, ось одинадцять вісімдесят. Це такі ціни. Гляньте, який тут туалет.
Леся ходила теж було, ну тільки не більше, вона моя розмір.
Ось, дивіться, колони які.
Леся, ні, ну твоя, твоя ось яка прикольна. А я б теж піти.
Тут ось. Ми в Альпах, ми зараз з усіх сторін бачимо гори і подивились по карті, що це все Альпи, так що дуже радіємо, бо види дуже-дуже гарні. Зараз спробую щось вам засняти, щоб ви теж побачили цю красу.
Лесечка, які впечатлення після, можна сказати, половини дороги, да?
Які впечатлення. Тут уже е, погода змінилась. Ми проїхали чотириста кілометрів, і якщо й ми виїжджали, було дуже жарко, то зараз вітер, хмарно і вже так трошки навіть е, прохолодно. Ну так, приємно, але від вітру прохолода така свіжість.
Ну, вітер прям свіжіше став.
Ми приїхали в Словенію, тут дешевший газ. Якщо е, в Австрії він був євро сорок, то тут уже е, вісімдесят дев'ять євроцентів. Написали, що в Хорватії ще дешевший має бути, тому ми тягнемо е, до Хорватії. Е, а взагалі по Словенії ми дуже мало проїдемо, тому ми зупинилися, щоб хоча б по словенській землі пройтись трошки.
Да, Леся сказала про ціни, ось так виглядають заправочки в Словенії. Ми тут не будемо заправлятися. І ось така гора, дивіться, яка краса, обернулися. Ну і ціни ми чекаємо, що буде теж трішечки все-таки дешевше. Трішечки дешевше. І Леся говорить, що ми будемо оцінювати по Red Bull, да? Якщо, якщо в цьому коштувало
Е, на тридцять євроцентів менше. Ну, не така й велика різниця.
трішечки менше, так. А Пепсі? Де Пепсі?
А так.
І дивимося зараз Пепсі, те, що ми купували. Ось таке саме Пепсі.
два вісімдесят дев'ять, а там була три сімдесят ми купували.
Да, дешевше. І так, вивод в Словенії дешевше, трохи дешевше.
Майже на євро. Трохи дешевше.
Так, що тут цікавого? Дивіться, якісь алкогольні настойки, ось по одинадцять євро. Ось шоколадки такі словенські, по, по чотири п'ятдесят. Якісь конфети шість дев'яносто. Ось чіпси теж є різні. Дівчата вон ігрушки шукають. Ось трішечки є словенських різних вин. І, а, наприклад, якщо взяти пиво, то є ось, бачите, таке словенське пиво, тут два п'ятдесят дев'ять його ціна. Ну, різні є. Так, два двадцять дев'ять є, два п'ятдесят дев'ять. Оце таке. Ось перше диво, що ми побачили, дивіться, в Макдональдсі робот, прибиральник, який, не знаю, чи підносить, чи відносить е, вам заказ, замовлення. Бачите, який посміхається. Такий робот. Е, до речі, ми в кожній країні включаємо е, таке місцеве радіо, слухаємо пісні, мову. І що можна сказати? Чеські, чеську мову ми розуміли, австрійську ні. І словенську будемо, скоріш за все, ми, так, теж вона буде, мені здається, зрозуміла.
Так.
Ценник. Що тут по ценнику? Тут зависить від того, де ми виїдемо. Ну, ціни прилічні.
Можна
сім євро ми вже заплатили. Система така. Тут беремо білетик, а там, де будемо виїжджати, то будемо оплачувати.
достать надо його ще. Ось такий йоханий білетик.
Бо вітер як подує.
Так, дивіться, он море, там море. Ну що, як дорога?
Вон уже плавають сильно.
Ну що, ми це зробили. Тисяча кілометрів зараз від Лігніці, і ми в Хорватії в місті Сень. Ми вже бачимо море, зараз вечірок, і перше, що ми робимо, це йдемо в місцевий супермаркет, а потім, так, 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 щоб трошки відійти, а, а потім їдемо заселятись.
Питаємось навчитись ходити.
Так що пішли з нами.
Впечатлення про дорогу.
Та я взагалі в шокі. Я коли вийшла, в мене так крутилась голова, я подумала, що машина котиться назад. Оказується, це була я просто. <laughs> Того голова в мене так зараз, ну вже море видно, того я вже довольна.
А вас?
Е, Я воздержуся <laughs> від коментарів.
М- мама просто...
Море побачила, по горах проїхала. Це взагалі, це тільки початок наших пригод.
Мама не може описати, в общем, цих емоцій.
Ну, не початок, ну.
Ну що, такий є хорватський супермаркет. По цінам ми зробимо обзор, напевно, завтра. А сьогодні наша задача щось скупитися собі на, на вечерю і на Лесі на день народження. Так, друзі, це тільки що. Тут дуже складно з номерами, тому що а, такий гірський, гірське місто, гірський будиночок. І що цікаво, дивіться, оце вулиця, бачите? Зверху. Зверху дома, е, числа там, наприклад, двадцять, двадцять два, двадцять чотири. А на цю сторону вулиці, як звичайно, але тут обривчик і до кожного дому такий спуск. І ми довго шукали <laughs> свій номер. І ось дивіться, давайте вам зараз ще раз я з рюкзаком, як бачите, хожу, покажу, де ми будемо жити. Це ось такі апартаменти. Ось заходиш, це все ми винаймаємо.
Ідеально.
Ось тут наша, ну, що там?
О, знімай одразу, не роби моїх помилок з Карпача, коли вже все росте.
Що случилось?
Що случилось?
Дивіться, це спальня. Ну, ну, треба, мабуть, зранку буде ще, бо там гарний балкон.
Ну, добре.
Може, почнемо спочатку?
Ну, зараз покажу швиденько. Наші апартаменти, дивіться, ось одна спальня, так, ось ліжко, е, шафа. Тут у нас вихід на балкон.
Зеркало.
Я не знаю, там нічого не видно,
Ну, вже темно утром сніг.
Угу.
ми зранку покажемо, але я вам тільки розкажу.
Ага, качелька.
Тут величезний балкон, і він спільний на два, на дві кімнати, дівчат і наша.
Ага, супер.
І він дуже гарний, там дуже-дуже гарний вид.
Диви, яке красиве е, зеркальце.
Все покажемо. Пішли далі. Ти вже показувався?
Покажи, покажи інтер'єр оцього ліжка і зеркальце.
Ні, ще.
Мені дуже дивись, як, як такий, як стародавній якийсь, але
Леся, Юра ключі дала, закрийся.
Угу.
так красиво, знаєш, як наче там принцеса якась. Ну, не знаю, мені
Ну да, ну да.
Щоб не зайшла.
прикольно. Якийсь такий ем,
Так.
Ну, ми знімаємо.
тематичний.
Е, це коридор. Ось, о, дуже потрібна річ тут. Е, от комарів, бачите, поклали нам. А тут ми вже поняли, поки шукали наш, наші апартаменти, що тут багато комарів, тому оце втикнемо.
А де ванна тоді?
Так. Йдемо далі. Це душ.
А ось свічки.
От, дивіться, тут дуже багато рушників, гляньте. Чотири, бачите, для кожного велика і маленька. І для ручок теж велика і маленька для кожного. Там чотири комплекта для всіх.
Угу.
Тут кухня.
Дивись, свічі. Я ж кажу, тут якась стародавня якась, ну, тематика. Бачите, як це раніше в королів було?
Да, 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 да. Така ось тут сіренька, красива кухня.
Свічі, всі ці діла.
У нас тут є посудомойка. Вона сказала, що ця плітка капут, поэтому вона поставила нам отаку, но духовка робить.
Ну, під сторону, все під сторону.
Спасибо і на тому.
Е, тут ось є все сковорідки, е, все, що потрібно є, чайник є, навіть ось кофіварка чи що це таке, холодильник, мікроволновка.
І це, да.
Е, і тут,
Лу, покажи сервіз. Ти
Угу.
ага,
бачив, який сервіз?
Угу.
у дівчат є це, я не знаю, чи в нас є, але у дівчат ось є, я бачу,
Дивися, які прям золоті. Я ж кажу, тематика.
Картина.
кліма, кліматизація, цей, щоб, щоб освіжити, як, боже,
Хто? А.
Теж така комната.
забула як це.
Коні.
Даже камін.
На цих.
Дивіться, у них камін який гарний.
У нас камін здесь. З дровами.
А як ви думаєте, він ото якось його там підпалює, чи що?
Ну да.
А ліжко, гляньте, яке у вас королевське. У нас дерев'яне, а у вас гляньте, яке.
Да, у вас дерев'яна?
І, да, і не поділене, як тут у них, як люблять в готелях, на дві ці, а сплошне таке.
Ми з мамою одне ціле.
Ну і телевізор здоровий, да?
От, таке тут телевізор.
А ви будете роздільно.
Ага, ось ключі, ой, ось пульт від кондиціонера. І там вихід теж на, на той спільний балкон, який ми покажемо вам е, зранку.
Ну цей самий.
Дуже класно, на чотирьох людей тут місця просто дуже багато. Трошки ми важко знаходили, бо нас навігатор повів трошки не туди, але вже розібралися. Приємна господарка. І за три ночі за чотирьох людей е, ми е, заплатили вісімсот злотих. От так.